У нас велика кількість мостів, більша половина мостів на території області, 145 штук, були збудовані в період з 1945 року по 1979 рік. 53 з них вже знаходяться в передаварійному стані. Коли проєктувався міст в 1946 році, от зараз ми вже вважаємо, що КАМАЗ, ЗІЛ, там, Урал – це вже старі автомобілі, застарілі. А їх тоді ще навіть не було в проєкті цих автомобілів, так? Були там полуторки якісь з дерев'яними кабінами, можливо, крази якісь перші почали з'являтися. І ці навантаження, які зараз вони витримують, вони взагалі не співставні. Ми розуміємо, що наразі є в нашій державі завдання, які більш пріоритетні, ніж ці. І ситуація хоч і погана, але вона контрольована. І ми вживаємо певні заходи щодо перенаправлення логістичних ланцюжків з тих напрямків, які у нас викликають занепокоєння. Певні сигнали подаємо.